Привіт, солдати, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі, в моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпад. Так настримно пишуться листи. Т зараз там на сході України душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти йдеш вперед, ідеш у бій, і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них. Живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родини, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні наставну. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую.